Народ, всім привіт! Сьогодні вирішив запекти м'ясо і поділитися з вами своїм рецептом, як я це роблю. Так що всім гарного перегляду і поїхали! Ось такі біточки у мене м'яса я вже нарізав на такі кусочки. Складаю в свою противень. Воно навіть не поміщається. Отак зложив зразу. І зараз я буду робити маринад. Так, я налив олії тут грам 100 десь. І беру свої улюблені приправи. Улюблені приправи це різні. Маю тут до м'яса паприку мелену, курка і до запеченого м'яса. І сіль обов'язково. І все, перемішуємо все. Вроді все перемішали. Виливаємо на наше м'яско. Якось сіль не дуже добре хоче розчинятися в олії. Все. Ось так. І обмазуємо. Так. І все, і лишимо на деякий час, щоб постояло. Я, в принципі, як не мав часу, зразу в духовку нагрівав, зразу в духовку вложив і це, і запікав. Так що немає нічого страшного. У мене є час, то я трошки почекаю, нехай воно підмаринується. І так, 4 годинки м'ясо помаринувалося. Зараз я отак ще пообмазую його ще раз, бо все постикало. Поваляю його в маринаді нашому. І будемо його ставити запікати. Буду його запікати при 180 градусах годинку часу. Накрию я фольгою.
І так, наше м'ясо приготовилося. Готовилось під фольгою годинку часу, і потім я зняв фольгу і ще півгодини готовилось без фольги, щоб так трошки зверху припеклося. Зараз подивимося, як воно приготовилося. Дивіться. Просто бомба. Гарно пропеклося. Клас. А ну давайте попробуємо здоровий кусок. Оцей. Та ні, м'ягесеньке, бомба. Не, клас. Так що, народ, всім рекомендую. І знову ж таки, простий рецепт. Взяли кусок м'яса, приправами обмазали і все, в духовочку годинка часу і все. І м'ясо готове. Так що всім рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як ви готуєте м'ясо. Всім смачного, всім удачі і всім пока.